Лисиця й лелека. Одна лисиця потоваришувала з лелекою і якось то запросила його на обід, суто задля жарту. Отож приходить до неї лелека, а вона приготувала суп, насипала у дві неглибокі тарілки та й каже: «Скуштуй-но жаб'ячого супу, дуже смачний». «Дякую», – щиро відповів птах і хотів був спробувати частування, аж тут змикитив, що приятелька з нього кипкує. Через довгий дзьоб йому не до снаги було їсти з тарілки, тож горопаха образився, але нічим цього не виказав. Зіславшись на купу хатніх клопотів, він хутко попрощався та й пішов. «Дуже шкода, що ти квапишся», – мовила лисиця наостанок, удаючи жаль. «То, може, завітаєш іншим разом?» «Наступного разу приходь ти до мене», – відповів кмітливий лелека. Незабаром лисиця завітала до нього на гостину. «Я приготував рагу з річкових крабів. Пригощайся, дорогенька», – гречно запропонував господар. Відчувши апетитні пахощі, лисиця схопила була глечика, поданого лелекою. Та й так і не спромоглася скуштувати вишукану страву. Її писок не вліз у вузенький отвір. Цього й слідувало б очікувати, карталася лисиця ввечері, згадуючи смачний обід, якого сама себе позбавила.